Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги швабру спрей. Це універсальний та ефективний інструмент для прибирання вдома для всіх типів підлоги. Маючи чарівну плоску конструкцію швабри, вона спрощує процес прибирання. У набір входить швабра з багаторазовими подушечками з мікрофібри, що забезпечують ретельне очищення. Обертова головка швабри покращує маневреність, дозволяючи легко досягати вузьких кутів. Вбудована функція розпилення забезпечує потрібну кількість вологи для ефективного очищення без надлишку води. Пропонуємо до вашої уваги тапочки для прибирання. Це зручне та інноваційне рішення для очищення вашого дому. Виготовлені з високоякісної мікрофібри, тому служитимуть довго та надійно. Тапочки легко вбирають воду та пил, що робить їх ідеальними для ледачих сеансів миття. Розроблені для використання в різних приміщеннях, від ванних кімнат до кухонь. Змініть свою рутину прибирання із цими побутовими тапочками, поєднуючи практичність із комфортом для безпроблемного догляду за підлогою. Пропонуємо до вашої уваги портативну швабру. Це портативний та універсальний інструмент для чищення різних поверхонь. Швабра ідеально підходить для швидкого та ефективного прибирання на кухні, у ванній кімнаті чи навіть у вашому автомобілі. Механізм віджиму дозволяє її легко віджимати, забезпечуючи ефективний контроль води під час використання. Завдяки невеликому розміру та легкій конструкції цю швабру можна легко зберігати. Вона підходить для усунення розливів, плям та повсякденних неприємностей. Пропонуємо до вашої уваги трикутну швабру. Це універсальний засіб, призначений для ефективного прибирання підлоги. Завдяки головці, що обертається на 360 градусів та висувній ручці, яка досягає 1,3 метра, ця швабра забезпечує легкий доступ до підлоги, стелі та вікон. Підходить як для вологого, так і для сухого прибирання. Завдяки своїй формі вона легко добирається до кутів та тісних місць, тому забезпечує ретельне очищення. Виготовлена з високоякісних матеріалів, тому служитиме довго та надійно.
Пропонуємо до вашої уваги силіконову щітку. Це надійний та ефективний інструмент для прибирання унітазів. Йоржик має м'яку силіконову головку, яка не дряпає поверхню та легко очищає унітаз. Він також оснащений міцною та довговічною ручкою, яка легко знімається та кріпиться до тримача. Тримач можна встановити на стіну для економії простору та легкого доступу до щітки. Зробіть процес очищення унітазу простим та ефективним за допомогою цього м'якого туалетного йоржика.